За всю історію ігрової індустрії вийшла купа горор-ігор від Alien Isolation до Daylight чи Outlast. Завдяки технології монстри, що вистрибують з-за рогу, все страшніше, і на тлі таких проєктів зачасту фільми жахів виглядають не так ефективно. Тож відеоігри все частіше стають новим будинком для жанру. Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі, коротко та змістовно про те, як ігри стали страшніші фільмів. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також про Patreon і разові донати для підтримки каналу. Всі посилання в описі, починаємо. Люди люблять боятися. Навіть не так, людям треба боятися. Не те, щоб у нашому житті відчувався серйозний дефіцит цього відчуття, але здебільшого ми стикаємося з побутовими страхами. Ризик пожежі у квартирі, крадіжка майна і навіть банальне звільнення здатні стати справжнім кошмаром для будь-кого. Але навіть такі неприємності трапляються не щодня, і це створює ілюзію стабільності та безпеки. У занедбаних випадках спокій іноді переростає в нудьгу, адже іноді так бракує гарного сплеску адреналіну. Парки атракціонів. Ще кілька століть тому парки атракціонів перетворилися на головну розвагу жителів великих міст. Втомленим від щоденної рутини людям треба було відчути непідробний страх, пролітаючи на шаленій швидкості на скрипучих американських гірках. Звичайно, бували й летальні випадки, але це тільки робило аналоги сумнозвісних атракціонів ще привабливішими. Потім настав час кінематографа, і любителі гострих відчуттів натовпами повалили до кінозалів на фільми жахів. Що говорити про епоху, коли комп'ютер чи консоль стоїть у кожному будинку, і від віртуальних страшилок людину відокремлює пару кліків мишкою чи геймпадом. Фільми жахів і страшні відеоігри – це псевдореальність, яка допомагає знімати напругу, викликану своїми деструктивними тенденціями, які, як правило, не усвідомлюються. Люди таким чином лоскочуть собі нерви. З погляду психології, фанати жахів можуть відчувати невеликі труднощі з розумінням своєї емоційної сфери. Чуттєві переживання у них настільки затиснуті, що їм потрібний сильний струс, щоб відчути страх чи інші почуття. Це схоже на пристрасть до екстриму, коли щоб отримати ефект, доводиться постійно збільшувати ризик. Кіно ще довго залишалося домінуючим постачальником страшилок. Навіть із заснуванням індустрії відеоігор великий екран десятки років не хотів віддавати лідерство у сфері виробництва стимуляторів нічних кошмарів. Через примітивність технологій мало кого можна було налякати кількома пікселями, тоді як Голлівуд надавав якісний грим та розкішні декорації. Але з розвитком індустрії відеоігри навчилися прийомам, про які кіновиробництво могло лише мріяти. То що сталося з жанром жахів за останні кілька років?
А останні роки жанр страшилок у відеоіграх впевнено конкурує з кіно. Підтвердження тому велика кількість неймовірно страшних ігор. Я не буду згадувати великі тайтли, що вже вийшли чи розробляються, я просто нагадаю вам демку ПТ, від якої моторошно навіть в думках. Жахи кіно з'являються в кінотеатрах щомісяця, а їх трейлери іноді виглядають досить інтригуючими, але в результаті більшість із них складно дивитися, не даючи ляпас по обличчю кожні 5 хвилин. Невиразно прописані персонажі, безглузді діалоги, очевидні сюжетні ходи і нелогічна мотивація головних героїв вбиває всю страшну атмосферу, в яку глядач зрідка занурюється через страшну музику на тлі. Тож через вичерпність жанру все далі складно захоплювати людей новими жахами, і все рідше ми чуємо захоплені відгуки після походу в кінотеатр на новий жах. Потрапити на дійсно гідний фільм в жанрі горору зараз перлина, тож напишіть в коментарях свої останні фільми, що вам сподобалося, допоможемо один одному. З іграми схожа ситуація, проте все частіше ми навпаки зацікавлюємося новими проектами і чекаємо їх виходу. Відеоігри обігнали кіно у плані здатності налякати людину, це факт. Складно змусити себе переживати за незнайому людину на екрані, особливо якщо все, що відбувається, виконано дешевими спецефектами та огидною акторською грою. У випадку ігор страшилок навіть уявляти нічого не потрібно, адже керований вами герой – це і є ви, ваш віртуальний аватар у всесвіті відеогри. Реакція відрізняється колосально. Що станеться з вами, якщо головний герой жахів під гучні звуки скрипки раптово зіткнеться з примарою? Ну, у гіршому випадку ви подавитеся попкорном. У ситуації ж з відеогрою ви мало того, що підстрибнете на кріслі та перевернете все, що стояло на столі, так ще й відчуєте гіркоту розчарування від необхідності проходити останній відрізок гри заново. Або ж діяти тут і зараз, не даючи організму відійти від стресу. Ба навіть головний прийом фільмів жахів усіх часів скример набагато краще працює у відеоіграх, ніж у самому кіно. Під час перегляду фільму, навіть страшного, глядач залишається більш-менш спокійним за долю персонажів, адже від нього нічого не залежить. До кінця сеансу ще 40 хвилин, навряд чи головний герой помре зараз. Сценарій прописаний, монтаж зроблений, хореографи поставили кілька незграбних сцен битв, сиди та дивися. У випадку з ігровим досвідом є розуміння, що ситуація у твоїх руках. Гравець залишається господарем своєї віртуальної долі, і все залежить тільки від його реакції і від того, як спритно він поводиться з мокрим від спітнілих долонь геймпадом. Смерть може наступити будь-якої миті із сотні різних причин. Скінчилися патрони, загубився і заблукав у глухий кут, витратив даремно останню аптечку, вибрав неправильний варіант відповіді у гілці діалогу з NPC. Саме необхідність приймати рішення та надія на хеппі-енд змушує гравця хвилюватися і відчувати причетність до дій.
До прикладу, кращою демонстрацією Until Dawn став саме показ гри на PlayStation Experience. Кожна людина в залі волала, вигукуючи правильний, на його думку, вибір, і коли героїня на екрані шукала дверну ручку або ж ховалася, затамувавши подих, натовп божеволів від наростаючої напруги. Відеоігри давно стали кращими більшості фільмів жахів і щодо різноманітності сюжетів і сеттингів. Варто зазначити, що я не говорю про жанр в цілому, адже в гейм-індустрії достатньо жахливих реалізацій, так як і фільми жахів можуть виявитися досить страшною, але водночас цікавою та круто поставленою кінострічкою. Я намагаюся донести саме різницю. Років 15 тому студії набагато охочіше давали гроші на зйомки горору. Зараз випадки дорогих кіножахів поодинокі. Так, дзвінок зміг ненадовго повернути надію на те, що й жахастики можуть стати по-справжньому касовим кіно. Ті, кому зараз по 20-25, повинні пам'ятати бурхливі откровення однокласників на тему жаху, в який їх навів фільм про дівчинку з криниці, що в наші дні змушує серце дітей битися під час нічного походу коридором до туалету. Свіжі спогади від гри в Амнезія або тої ж ПТ. І ще варто сказати, що через мізерні бюджети 99% нинішніх кінохорорів 1,5 години показують одну єдину локацію: старий проклятий будинок, чи будинок в якомусь лісі, підвал або ж чотири страшні стіни. Ну, таке. Декорації, які можуть надати відеоігри, набагато різноманітніші. 3D-художникам все одно, що їм малювати. Лабіринти космічного корабля в Dead Space навряд чи вийшли б дорожче, якби на їхньому місці стояли стіни заміського котеджу. Звичайно, засилля будинків у фільмах можна пояснити почуттям клаустрофобії та лякаючою думкою про те, що правило «Мій дім, моя фортеця» перестає працювати. Зрештою, події зворушливої Gone Home також відбуваються лише в одному похмурому будинку, від чого перші 20 хвилин гри вас не залишає відчуття, що ви запустили хоррор-гру, хоч як так вона і не була страшилкою. Та й Silent Hill 4 The Room обіграє цю ж тему, але там зловісна кімната служила порталом у десяток інших вимірів. Відносно свіжа ідея псевдодокументалістики дала друге дихання жанру кіножахів. Прийом схожий на живі події від першого обличчя, знову ж таки схожі емоції дають ігри. Але тут, незважаючи на те, що ти так само ні на що не впливаєш, відчувається реальність подій, ніби ти знайшов старі записи і дивишся. Але, як часто буває, через дефіцит ідей прийом незабаром бездарно розтиражували та поставили на конвеєр. Результатом є щорічні однотипні безглузді жахи, нібито зняті на ручну камеру і не здатні налякати навіть дитину. Огидні надприродне в мережі, піраміда чи таємниця перевалу Дятлова геть чисто відбили бажання дивитися роботи, автори яких сподівалися повторити успіх відьми з Блер чи паранормального явища. Для порівняння оцініть, як ручна камера використана в Outlast.
Досить схожа специфіка жаху, але тут аритмія та холодний піт забезпечені. Але самий кайф починається, коли стикаєшся з фільмами про екзорцизм, та ще й знятий під псевдодокументалістику, наприклад, як «Одержимість» Майкла Кінга. Дві безвідмовні формули в одному флаконі. <laughs> Ага. Тож бездушні рядки коду способні переплюнути навіть високобюджетні фільми у спробах налякати людину, навіть якщо за ними не стоїть велика студія з професійними сценаристами. Та ще кілька років тому інді-ігри було прийнято асоціювати з милими логічними головоломками або у кращому ж разі із невигадливими платформерами, оформленими під піксель-арт. Та часи змінюються. До речі, хто цікавиться, після цього відео подивіться мою тему про інді-горори, посилання я лишаю. Тим, хто уважно стежить за сценою незалежної розробки, пояснювати нічого не потрібно. Ярлик інді давно не означає обов'язково примітивну гру на вечірку. Among the Sleep торкається теми ранніх дитячих страхів, переселяючи гравця в тіло дворічного немовляти. П'ять ночей з Фредді згадує давно забуту ідею ляльок, що оживають ночами. А про практично культового Слендермена, мабуть, навіть не варто згадувати. В якійсь мірі мода повторюється, тому способи отримання гострих відчуттів час від часу повертаються до коріння. А от задача гейм чи кіновиробників подати це так, щоб нинішньому поколінню це зайшло, а не здалося вивернутою назовні скоринкою, яка вже нічого крім закочених очей не викликає. Парки атракціонів вселяли страх у душу людей і грали на їхніх нервах, тому що у вагонетці сидів сам любитель кричати від переляку. У більшості страшних відеоігор зображення подається ж з перспективою від першої особи, створюючи ефект особистої присутності. А одноманітні фільми жахів остаточно перестали лякати історіями про привидів чи диявола, якого не можуть вигнати. Якщо брати картини про садистів, які крупним планом показують перемелені кишки в кадрі, то це не викликає нічого крім огиди. Після перегляду такого кіно справжніми психами здаються продюсери фільму, а не головний лиходій маньяк. Горор-ігри ж здебільшого беруть за основу той же давній принцип інтимного досвіду, що й відомі кімнати жахів у парках розваг, ставши їх аналогом 21 століття. На цьому в мене все. Звичайно, все під одну лінію ставити не можна, адже, як я сказав, і фільми, і ігри бувають різні. Але тему розкрити було цікаво і, надіюсь, в мене це вийшло, а вам це сподобалося. Тож пишіть свою думку в коментарях, не забувайте про вподобайки і головне підписку, разові донати та Patreon. Підтримуйте українське, бережіть себе і па-па.